Улітку, взимку, восени, також квітучої весни приходить в світ мале дитя, це Богом дане янголя. Дитятко в радості живе і все навколо пізнає, і діток хоче обійняти, лиш дітям тим не дозволяє мати. Каже їм: тобі не рівня, калікою є це дитя. Ходім скоріш у інший двір і там найдемо рівень свій. Запам'ятайте, не каліка, а особлива ця дитина, яка розумна і красива, яка досягне успіхів багато, і буде цим пишатись мама й тато. Не даун, а сонячне дитя, немов у цьому світі янголя, яке спустилося з небес, щоб показати, як в доброті життя нам проживати. Не децепешник, а дитина з ДЦП. До ліжка не прикуте це дитя, бо в неї є візочок і сім'я. Для кого в цьому світі найрідніша? Матуся, яка допомагає, і батько, який не покидає. Пишаюся такими я батьками, які є прикладом для тієї мами, яка не пояснила своїй дитині, що це все зовні, а головне, що всередині. Дитятко просто особливе, але таке, як ви, розумне і грайливе. Не можна діточок таких цуратись, бо з кожним все, що завгодно може статись. У світі різні є хвороби, онкологічно дітки хворі, цукровий діабет і вади серця, проблеми зору, шкіри. А ще я хочу уточнити. Батькам потрібно також жити, щоб бачила їхня дитина, що їх сім'я також щаслива, мама з гарним маникюром, красива в неї теж фігура, бо ходить з батьком у спортзал, також і можуть в ресторан. Вони такі, як всі ми є, і заслуговують на це. Давайте, хоч би на хвилинку, подякуємо Богу за свою дитинку, що подарив нам це дитя, і доля в нас за них легка, бо може бути всіх біда, і дорога стане нелегка.